Друзі, хочу запропонувати вам приготувати дуже смачні і ніжні сирники, запечені в духовці без попереднього обсмажування. Вони виходять корисніше, чудової структури всередині, м'якенькі та ароматні. Ходімо випікати! Беремо кисломолочний сир, у мене 5% жирності, 500 г, та додаємо одне яйце і один пакетик ванільного цукру. Далі дрібка солі, 2 столові ложки манки та 2 столові ложки цукру. Ще додаємо 1 столову ложку сметани і перебиваємо все блендером до однорідної консистенції. Тепер беремо 1 столову ложку борошна, додаємо пів чайної ложки розпушувача, перемішуємо і всипаємо до сирної маси. На цьому етапі також можна додати родзинки або цукати по бажанню. Далі розтопленим вершковим маслом змащуємо форми для випікання. Викладаємо сирну масу в форми так, щоб було трішки більше, ніж половина об'єму. Відправляємо в духовку розігріту до 180 градусів та випікаємо 25-30 хвилин до рум'яної скоринки. Сирники готові. Даємо їм трішки охолонути до теплого стану та виймаємо з форм. Рум'яні, добре пропечені, всередині м'якенькі та пухкі, а зовні запечена сирна скоринка. По бажанню поливаємо згущеним молоком або медом, додаємо сметану та смакуємо з задоволенням. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал. Це допомагає підтримувати український контент. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!